І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Знову на каналі Доза Нумізмата. Бачимо, є у нас чергове поповнення колекції. Монетку я придбав дуже давно. Знайшов упаковочку, не знаю, може тут не одна монетка, може декілька. Зараз ми переглянемо, звісно, з вами, що тут. Прохання, хто не підписався, підписатися, підтримати канал вподобайкою, а ми будемо для вас показувати та розказувати про монети України. Ага. Запаковано, бачимо, на совість. Ага. Ага. Три монетки у нас є. Так, дуже цікаво. Чесно, не пам'ятаю, що я замовляв. Тому зараз з вами швиденько. Ось так у нас п'ять гривень, дві тисячі сімнадцятий рік. Бачимо, капсула пошкоджена. Так, боже, трошки збільшимо. О, це вже задав. От цю монетку я охотився. Супер. Бачимо хрещення Київської Русі. Монетка в дуже гарному стані, чуть-чуть капсула потерта. Краса, правда? дві тисячі восьмий рік. Є в нас в Україні дуже гарні монети. Правда, зараз сьогоднішні тиражі та монетки нам дуже не подобаються, но і Голодомор також в мене в колекції не було. Досить гарно бачимо, яка монетка. Матова дуже сильно, дуже, дуже-дуже монетка, звичайно. Хто розуміється в історії, тому монетка мала би зайти. Ось такі, друзі, гарні у нас поповнення. п'ять гривень, дві тисячі сьомий рік. Вартість монетки зараз на ринку в середньому від п'ятисот до шістсот гривень даної монетки. Ось такі, друзі, поповнення. Супер. Пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок даних покупок. Дякую, що переглядаєте Дозу Нумізмата. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!